ТЦКшника. У мене документи є. Поняв? Я був В Л К проходив місяць назад.
Ну, то
А руки трусяться то, що ти бісиш мене, блядь. Отак руки в кармани став, блядь. Поняв? Лювечку жуєш, блядь. Прізвище назви своє. Назви прізвище, сука, ти ж фраєр.
що матюкаєтеся?
Так він мене обзивати начав, не я його.
Хто почав що обзивати?
Отут записано все, хто? Назви себе, я на гарячу лінію на Міноборони позвоню.
Хто дзвонив?
Такі фраєра тут руки в кармані, блядь, приходять мені тут, газом задувають, машину, блядь, чи запалюють.
Ніхто не дув газу, заспокойтеся.
Я бачив відео таких, як оце, хахакають, да.
Відео, ти, ти мене знаєш.
Да. Так прізвище назви не знаю, хочу узнати.
Ну така от
На гарячу лінію Міноборони позвоню, блядь.
переляканий, так іди полічись на дурку.
Так ти переляканий, ти на мене тут почав бикувати, не я на тебе, на ви.
Заспокойтеся.
Я не так мене бісять такі люди, назви причину.
Я розумію.
У мене є документи, я покажу.
Ну я вам назвав, сказав.
Ні, нема такої причини. Це незаконна причина.
Яку? Стаття е, ще є, стаття.